Вправа номер 16, третій пункт. Сталеву ложку масою 40 грам нагріли в окропі у воді за температури 100 градусів Цельсія. Яка кількість теплоти пішла на нагрівання ложки, якщо її температура збільшилася від 20 до 80 градусів Цельсія? Ну що ж, звичайна задача на розрахунок кількості теплоти, яка надана тілу при нагріванні. Записуємо коротко умову нашої задачі і не забуваємо все переводити в систему Сі. Отже, ложка масою 40 грам пишемо дано, тоді маса М дорівнює 40 грам. Перетворюємо грами в кілограми, треба поділити на 1000, це буде 0,4 кілограм. Є. То, що вода у нас у окропі знаходиться, ніякої ролі тут не відіграє. Тепер у нас є температура початкова і кінцева. Пишемо тоді Т1 у нас дорівнює 20 градусів Цельсія. І Т2 дорівнює 80 градусів Цельсія. У нас сказано, що сталева ложка буде нагріватися. Нам з таблички в кінці підручника треба знайти, чому дорівнює питома теплоємність сталі. Ось у нас сталі і питома теплоємність 500, бачимо одиниці джоулі кілограм на градус Цельсія. Отже, записуємо тоді, що питома теплоємність це дорівнює 500, одиниці дописуємо джоулі, що діляться на кілограм і на градус Цельсія. Записали. Нас запитують, яка кількість теплоти пішла на нагрівання, тобто ми шукаємо кількість теплоти літера Q. Розв'язок таких задач ґрунтується на формулі, по якій ми можемо обчислити кількість теплоти, яку треба надати, щоб нагріти або охолодити тіло. Отже, згадуємо, ми писали так, що Q дорівнює CM дельта T. Добре, дельта Т – це різниця температур, на якій нагрілось тіло. Його можна порахувати окремо або згадати, що в даному випадку різниця температур дельта Т буде дорівнювати, треба від 80 градусів відняти 20, або ми пишемо Т2 мінус Т1. І тоді звідси випливає, що наша формула може записатися таким чином, що Q дорівнює CM T2 мінус Т1. Звичайно, що і так можна записувати цю формулу. Ну що ж, формула у нас є, всі величини у нас є вдано, а зараз обчислюємо. Пишемо обчислення. Отже, пишемо тоді Q дорівнює. Замість C пишемо 500, одиниці дописуємо джоулі, що діляться на кілограм і на градус Цельсія, що множиться. Тепер маса у нас дорівнює 0,4 кілограм. Ну і що множиться, а в дужках у нас буде 80 градусів Цельсія мінус 20 градусів Цельсія. Це дорівнює. Ну що ж, давайте ми це перепишемо і зараз поскорочуємо. Так, якщо я заберу звідси два нолики до 0,04, то в мене буде 5, що множиться на 4. Давайте так і запишемо 5. Тепер ми бачимо, що кілограми у нас одразу скорочуються. У нас тоді тут залишаться одиниці джоулі, що діляться на градус Цельсія, що множиться. І ще раз, ми забрали 100 звідси сюди, це буде 4. І що множиться, ну а тепер 80 градусів Цельсія мінус 20 градусів Цельсія, це буде 60 градусів Цельсія. Ми бачимо, що градуси Цельсія у нас скорочуються. Отже, 5 на 4 – це 20, а 20 на 60 як перемножити? Давайте ми 2 помножимо на 6, це буде 12. Тут було 21 нолик дописуємо, і тут дає 60, ще один нолик дописуємо. Отже, вийде 1200, дописуємо одиниці джоулі. Є, записали. Ну що ж, зараз давайте запишемо відповідь. Пишемо, я пишу скорочено, ви можете записувати повністю. Відповідь Q у нас дорівнює 1200 джоулів. Ну, або, хто хоче, це буде 1,2 кілоджоуля, тому що кіло означає 1000. 1,2 кілоджоулі. Ну що ж, ось таке просте завдання на розрахунок кількості теплоти, яку треба затратити, щоб нагріти тіло. На цьому вправу завершено.